Я завжди надіявся та чекав цього дня. Ось що говорять наші воїни після звільнення з полону. І цей день настав. Новий обмін полоненими між Росією та Україною відбувся у категорії тяжкохворі і поранені, повідомляє координаційний штаб. Додому повернулися воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Більшість із них перебувала в полоні з дві тисячі двадцять другого року, повідомив президент Володимир Зеленський. Це воїни, які воювали на Донеччині, Запоріжжі, Луганщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Більшість звільнених воїнів перебували у неволі понад три роки. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Усі визволені сьогодні – це представники рядового та сержантського складу. Серед звільнених є військовий, якого сьогодні день народження. Захиснику сорок п'ять років, повідомляє омбудсмен Дмитро Лубінець. Чекаємо кожного та кожну вдома в Україні.